Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Аня, з якою ми дружимо давно, на Тіндері підписала себе Енні. І сьогодні вона була дуже засмучена і обурена. Познайомилися на фітнесі, дівчина приємна і не дурна, їй, як і мені, 25 років. В Америці живе вже більше року, ходить на побачення тільки з американцями, шукає того єдиного, але не завжди все складається так, як їй хочеться. Усе, нафіг, обурюється Ганна. І це додаток, і мужиків. Що таке? Та все ж те саме, поправила пасмо білявого волосся. Оцінює Аня своїх потенційних обранців завдяки рахунку в ресторані. Якщо кавалер пропонує розділити рахунок навпіл, то з ним все ясно і такий їй не потрібен. То що ж сталося цього разу? Приємне спілкування, легкий флірт, хлопець здавався дуже милим і з почуттям гумору, все в порядку, попросив розрахувати нас сам. Я вирішила його перевірити і сказала, що забула банківську карту вдома. А він мені відповідає: нічого страшного, і при цьому спокійно говорить, мовляв, переведеш мені кошти на банківську карту. Я в шоці, як так можна, обурюється Аня. В Америці вважається нормальним, коли жінка платить сама за себе. Це говорить про її самодостатність і самостійність. А ось наш менталітет зовсім інший. І Аня вважає, що така людина скупа і ненадійна. Любі друзі, а як ви думаєте, чи повинен чоловік платити за дівчину в ресторані, кафе, кав'ярні та інших місцях? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.